Слава Україні! Чергове включення оперативне. Ну, насамперед, прошу реагувати на повітряну тривогу. Дякуємо Богові, нашим Збройним силам України. Більшість ракет збивається, але черговий удар по енергетичній інфраструктурі, по Україні з боку рашистів. Тому прохання реагувати, і може бути все. Будь-який сценарій і, на жаль, можуть бути аварійні відключення світла, в тому числі в Івано-Франківській області. Але надіюся, що наша протиповітряна оборона, вона до, останнім часом дуже добре почала працювати, і більшість ракет буде збито. Але ситуація досить і досить напружена, тому звертаю увагу, реагуємо на повітряні тривоги, і може бути все. Тому ми вчорашнього дня розпочали також ті заходи, які планували, коли буде повністю відключення світла, але розуміємо, що зараз цей момент може настати в будь-який час. З понеділка по графіку, який ми доведемо по всіх мікрорайонах нашого міста, ми будемо годувати одиноких людей, пенсіонерів. Цей графік розмістимо в засобах масової інформації, розмістимо скрізь, де люди зможуть погрітися, чай тощо. А також хотів би звернути увагу про те, що котельні сьогодні працюють в більш-менш нормальному режимі, більшість котелень, тобто нам зі сварками, з боями вдалося зробити так, щоб все-таки критична інфраструктура, зокрема котельні, вони працювали і забезпечували тепло. Є проблеми, правда, там, де встановлені індивідуальні теплові пункти, які працюють на електриці, тому є певні проблеми з деякими закладами освіти і з деякими будинками. Але ми працюємо над тим, щоб все-таки теплоносій був і водопостачання було у звичному режимі. Але ще раз нагадаю, ворог не спить, ворог завдає ракетних ударів по, по інфраструктурі. І навіть якщо ці ракетні удари не йдуть по нашій області, вони розбалансовують систему енергетичну Івано-Франківську, Івано-Франківській області. Нагадаю, списки, графіки, плани графіків відключень складає обленерго з погодженням з військовою цивільною адміністрацією. Голови громад можуть звертатися, можуть писати листи, можуть сваритися, але ці списки складають працівники обленерго з погодженням з військової цивільної адміністрації. Ну і хотів би також сказати, що ми далі продовжуємо допомагати людям. На останньому засіданні виконавчого комітету продовжуємо програми. Нагадую, Про ті соціальні програми, які є в Івано-Франківську. Це люди золотого віку старше сімдесяти років до дня народження можуть отримати допомогу. І наступний рік ми продовжуємо цю програму. Теж до дня народження будуть отримувати люди певні кошти. Інваліди першої і другої групи, наші військовослужбовці поранені, наші військовослужбовці, які ще не оформили статус учасника бойових дій, на комунальні послуги можуть отримати одноразову допомогу в розмірі трьох тисяч гривень. Решта, якщо є статус У Б Д, ми компенсовуємо. Також ви знаєте, що ми безкоштовне харчування наших військових, дітей військових в наших закладах, дитячих садочках, школах. Тому ми працюємо. Сьогодні зранку я на Чорній п'ятниці мав можливість об'їхати район Івана Павла Другого, був в двадцять другій школі, дещо там прохолодно, відверто хочу сказати, зважаючи на те, що там і Т П, і в двох дитячих садочках. В двох дитячих садочках нормальна температура і, в принципі, сто-сто двадцять дітей відвідують один і другий дитячий садок. Також хотів би ще раз подякувати волонтерам, які роблять велику роботу. Я нагородив наших волонтерів, а це більше п'ятдесяти волонтерів спілки волонтерів Прикарпаття, які сьогодні відвозять посилки нашим військовослужбовцям. Нагадаю, до двадцять першого числа приймають посилки на першому поверсі, тут, де знаходиться військова цивільна адміністрація, міська рада, і відвозять на всі напрямки. Тому ще раз нагадаю, до ста кілограмів можете приносити посилки, ми ще догружаємо тою чи іншою допомогою. Ну і не забуваємо, що також є люди-інваліди, які разом з нами, і тому нагородили наш реабілітаційний центр, який очолює Микола Шевчук, їхніх волонтерів за ту роботу з інвалідами. Ще декілька слів про допомогу. Дякуємо місту Мюльгайм на Рурі, Марку Бухольцу, меру міста і представникам міста Ополя. Вони відправили нам сорок тонн гуманітарної допомоги і також генератори. Дякуємо за цю важливу допомогу. Також дякую генеральному консулу Польщі, які також нам подарували обладнання для гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб на Бандери. Також до Дня Миколая подарунки отримають всі діти військовослужбовців, діти пільгових категорій, по школах, по дитячих садочках, по сільських громадах, по старостинських округах. Кожен староста отримав ці подарунки. Тому наші дітки отримують подарунки від громади. І це є надзвичайно важливо в цей непростий час далі допомагати. Також ви знаєте, що ми встановили ялинку перемоги в центрі з малюнків дитячих. І, до речі, ми ці малюнки потім зробимо як магнітики і будемо реалізовувати на потреби Збройних сил України. О С Б Б отримали тридцять два генератори. Далі продовжуємо, якщо ви робите укриття, і не тільки в О С Б Б, інших будинках, звертайтесь до міста п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Якщо ви облаштували укриття і ви готові допустити своїх сусідів, тобто не тільки з вашого будинку, інших, ви отримаєте від міста генератор. Також ми пропрацювали з магазинами і з середи пільгові категорії зможуть безкоштовно у мережі, в тому числі хлібокомбінатівських, малих архітектурних форм, інших, отримати чай і отримати там булочку безкоштовно для того, щоб пережити цей непростий час. Ну і на завершення скачайте собі карту пунктів обігріву, у разі якщо двадцять чотири години не буде світла, ці пункти обігріву запрацюють. Ну і важливо, щоб ми у цей час вистояли. Ну і ще одна подія, хтось може скаже не на часі, але з командою свого часу ми купили на чорному ринку повстанського нашого письменника, провідника Марка Боєслава посмертний бідон з документами. І сьогодні от презентуємо книжку «Сотня Дністер Української повстанської армії». Всі кошти, які будуть реалізовані від цієї книжки, ми будемо спрямовувати на Збройні Сили України, на закупівлю тепловізора для нашої територіальної оборони. Ну і чим унікальна ця книжка? Це є повністю звіт сотні Дністер від заснування до її фактично розформування. Тобто це написано начальником штабу цієї сотні. І вперше опубліковується, вперше вводиться в обіг. Наше завдання – зберегти пам'ять про героїчну боротьбу українців у всіх віках і в теперішніх. Ще раз дякую Богові і Збройним силам України. Ще зараз маю одну подію, передаємо чергову допомогу. Це квадрокоптер Mavic для потреб Збройних сил України, які закупили, які скинулися із власної заробітної плати міські голови, голови громад Асоціації міст України. Тому щодня допомагаємо, щодня робимо добрі справи для нашої перемоги. Ще раз реагуємо на повітряні тривоги. Все буде добре, все буде Україна. Ми перетерпимо, витерпимо всі негаразди. На жаль, ще одне хотів би сказати, громада ще втратила двох бійців. І завтра буде прощання, післязавтра прощання. Ми щодня, бо багато хто задає питання, чому не оголошуємо траур, чому не оголосили тоді, тоді. На жаль, в нашій громаді Траур майже щодня, тому що майже щодня відбуваються похоронні процесії наших героїв. Тому вічна пам'ять героям. Тримаймося, все буде добре. Слава Україні!